Сучасні праворадикальні рухи в Європі – це захисні рухи. Це ідеологія ізоляціонізму. Ми не хочемо цих мігрантів, ми не хочемо цих українців, ми не хочемо якихось там людей з якимось іншими ідентичностями, незрозуміло. Це ідеології насправді ізоляціоністські і ідеології досить такі, ну, це ідеологія страху. Так? Тобто я не хочу дивитися в інший світ. Поки що мені видається, що фашизм тоді це була набагато більш агресивна експансіоністська ідеологія. А це ідеологія такі: давайте замкнемося в нашому маленькому доміку, давайте не приймати мігрантів, давайте не приймати людей, які там хочуть якихось нових прав і так далі. Що не робить їх, звичайно, менш небезпечними.
Ізоляціоністи – один із сортів ультраправих популістів, найбільше поширений саме у Європі. І Марін Ле Пен, і Віктор Орбан, і Найджел Фарадж, і навіть подружка України Джорджа Мелоні – всі вони катаються на темі ізоляціонізму, тобто в усьому винні мігранти.
Wchodzicie tutaj, do naszego kraju, na własną odpowiedzialność. Au!
Очевидно, популярність ультраправих – це реакція на процеси глобалізації останніх десятиліть. Всупереч оптимістичним очікуванням, глобальний вільний ринок не створив вільні суспільства. Навпаки, люди все більше почуваються ізольованими, обкраденими і непевними у майбутньому. Словенський філософ і друг України Славой Жижек писав про злет ультраправої Європи у 2016 році, коли епоха популізму і постправди тільки починалася. У статті «Фашистська проблема демократії» Жижек влучно сформулював фундаментальне протиріччя. Товари і послуги безперешкодно рухаються по всьому світу, а от між людьми виростають нові і нові стіни – економічні, бюрократичні або й цілком фізичні.